Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хотів би вам розповісти про два сорта лілійника гібридного. І так, почнемо. Ці два сорти створені на Прилуцькій дослідній станції, автори Микола Шила і Вікторія Ковера. Лілійник, як відомо, культура така невибаглива, добре перезимовує без укриття, гарно розмножується, тому ніяких проблем з вирощуванням практично не буває. І так, тепер коротенько покажу вам кожен сорт. Сорт Шико. Ось ви бачите, він такий ніжно-розовий, з широкою такою горловиною темною. Листочки гофровані. Дуже важко підгадати час зйомок, бо то жарко, то це є. Зараз сім годин ранку. Ось я так покажу зараз його. Ось ви бачите, дуже красива квітка. І подивіться, скільки тут взагалі цвітоносів. І інший сорт. Сорт називається Світанок над Удаєм. Прекрасний сорт. Ось ви бачите. Яскраво такий насичено жовтий, з гофрою, однотонний. Дуже красивий. Даже невеличкий даже аромат є. Ще раз ближченько покажу вам. Так. І отак, зараз я розверну його. Прекрасна квітка, ну, десь приблизно сантиметрів дванадцять. Ось ви бачите, однотонна квітка. Даже, зараз подивимося, такий легкий-легкий аромат має. Ну, ось кущик ось такий, я вам покажу. Ну, також, бачите, він по висоті нижченький, квітоносів багато. Кому сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Добра і мира всім нам.